안녕하세요.
Привіт! Вибачте, будь ласка, за цей шум, тому що мої сусіди просто вирішили зробити ремонт, але в мене виходить кліп, і я хочу з вами його подивитись, тому зараз заглушимо трошки мої коментарі кльовою музикою. Погнали!
But I'm so fucking scared. Це, коротше, гімн мого літа. <laughs> Мого серпня.
Будильник 10, там знову дощі. Люди біжать, ніби від себе втікти. Шукають
Як вам хмаринка? Мені просто, ну, Оля сказала, що дуже по-дитячому, мені так подобаються ці хмаринки, що капець. Let's go далі.
Тепло, натикались на стіну. Бетон, асфальт та глухі вітрини. Це місто не спить, та й я не жива. В обіймах твоїх вже немає тепла.
Обговоримо.